Добрий день, мої малята! Погляньте, щедра господиня осінь пригощає нас дарунками із свого саду. Тут є солодкі абрикоси та персики, соковиті вишні та яблука, стиглі груші та сливи. Малята, а вам подобаються ці фрукти? А чому вони вам подобаються? Так, бо вони дуже смачні. А чи знаєте ви, що такі чудові фрукти не прийшли б на наш стіл, якби ніхто не доклав своєї дбайливої праці? А ви знаєте, хто працює у саду? У саду працює садівник. У садівника завжди багато роботи. Взимку він захищає стовбури дерев від холоду та голодних зайців. Навесні садівник висаджує нові саджанці, обкопує дерева, білить стовбури та нижні гілки дерев вапном, щоб шкідники не псували кору дерев, обрізає гілочки. Влітку, якщо довго немає дощу, садівник поливає дерева. Також він бореться із шкідливими комахами, які можуть знищити урожай. Підпирає гілочки дерев, щоб вони не поламалися від важких плодів. А восени фруктовий сад обов'язково віддячить за таку турботу щедрим урожаєм фруктів, які люди збирають та заготовляють на зиму, щоб ласувати смачненьким. Малята, а ви знаєте, що можна приготувати з фруктів? Із фруктів можна зробити смачний сік, компот, варення або повидло, джем, мармелад, зефір. Фрукти можна навіть висушити. У будь-якому вигляді вони дуже смачні та корисні. Малята, а де ж ростуть фрукти? А хто доглядає за фруктовим садом?
Скажіть, як садівник доглядає за садом? Що він робить для того, щоб восени зібрати гарний урожай? А що можна приготувати з фруктів? Молодці, малята! Ви сьогодні гарно попрацювали. А я прощаюся з вами. До наступної зустрічі!